І всім привіт! Сьогодні я знімаю The Strongest T V сам. Да, я думаю, ви вже бачили нове відео Владіка на каналі, але я теж його хотів викласти. Ну, не вийшло, тому що воно в мене не с- не сохранилось, тому я буду знімати сам. І ми починаємо. Давайте тут з Нубіком, з Таміком поб'ємося. Ну, з ким нам ще битися, коли ми одні? Ну, цей раз я вирішив на Гарою, а не на біті. Просто хотів спробувати, що я на Гарою давно не грав. Ну, а ж, теж непогано. На ньому теж хороші комбо, а цей. На ньому ще, я вам краще скажу, комбо виходять. Навіть краще, ніж на біті. Я, я навіть даже це казав у відео, там, де коли Владі. Коротше, я це казав, що да, що коротше, я казав у відео Владіка, що ну, у нього. Да, у нього відео я казав, що ну, на біті хороші комбо получаються, але, але, як вийшло, я. Не, ну я давно вже знав, що на Гарою ще круче. Ну, получается. Я думаю, може, ви там дивились, Амплет, там на два К. Не хороші комбо получаються. А у мене не очень. Ну, ви ж знаєте, я ще не прям настільки крутий. Не, ну не прям я новичок, <laughs> конечно. І ще, ще я скоро зніму відео про Toilet Tower Defense. Да, я там дуже сильно крутий. Ну, не прям сильно. Ну, нормально. Е, і напишіть в коментарях, ви чекаєте оновлення цієї гри? Ви хочете отримати оту силу? Я обов'язково напишу в коментарях, хочу я чи ні. Тобто, да, під описом відео, да, в описі під відео. Отак от. Ну, що, щоб ви розуміли, що я теж хочу. Ну, просто хочеться, щоб ви читали, а не дивились. Просто мені так цікавіше, не знаю.
Не знаю чого, ну чогось так цікаво. Да, я ще тоді в тому відео не показала вам цю емоцію, то що я її якби не виклав, і ось моя нова емоція. Да, в мене там ще одна є, ну вона вам, ну вона не дуже цікава. Ну, мені, ну, самому трошки не нравится. Ну, а взагалі я собі хотів емоцію, коли я когось там убиваю. Тільки тоді я, ну, можу її использовать. І я навіть відео именно у Владіка питав, чи хоче він. Якщо ви хочете дізнатися відповідь, то, ну, именно дивіться там відео Владіка, і там ви на одному моменті дізнаєтесь, чи хоче він, чи не хоче. Я ну, він самому цікаво. Ну, просто я не пам'ятаю, на якому моменті там він сказав. Я б то написав в коментарях, але я просто не пам'ятаю. Я недавно дивився його відео, ну я не пам'ятаю. Ну, не переживайте, ви ж подивитесь, подивитесь і узнаєте. Ой, ой, извиняйте, будильник, будильник. Не обращайте внимания, що у мене будильник, може, його не почули, ну, не обращайте внимания. Тик, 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 тик. І, кстати, я сьогодні, думаю, зроблю свій телеграм-канал. І по посиланню, там, де посилання, коротше, ну, там в мене на TikTok, на Viber я додам посилання, і ви зможете переходити цей, перейти до нього і там дивитися всякі прикольчики, новиночки. Да. Ну, коротше, буде весело. Ми зможемо з вами общатися. Да. Переписуватися з вами зможемо. Але не завжди. Не завжди, то відповідь чекайте не прям завжди, то що я, ну, теж зайнятий. І жалко, звісно, що ви не добили п'ятдесят підписників до мого день народження, так як до мого день народження залишився вже один день, а за один день, я думаю, ви вряд ли наберете. Ех, ну, п'ятдесят підписників. Ну, не збулася моя мрія. Думав, ми наберемо. Але ні. Ну ладно, що ж поробиш. Може, в наступний раз.
За рік ви наберете хоча б п'ятдесят підписників. До мого день народження, а за рік.
Що
Я, кстати, думаю, я зразу викладу два відео, зразу два відео про це The Strongest і те Toilet Tower Defense, да.
воно ж там, типу, горна крапельниця, бачив, що було.
Ви ж знаєте, я ще ніколи не знімав Toilet Tower Defense, то я вирішив зняти, щоб ви подивилися, як я там прокачаний, як я граю і так далі. <clears throat> Да, я коли на тому моменті, там, де, ну, у мене, я сказав, що приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, ви зможете там на паузу поставити. І, ну, я там поставлю так, щоб ви могли зробити скрін, і ви приєднаєтесь до мого каналу, щоб... Якщо вам так, звісно, проще. Ну, це ж хіба що з телефону, розумієте. Да, розумієте, ну, по-любому, ну, як ви ж знаєте, що, ну, не дуже удобно <laughs> камеру комп'ютера передвигати. Плюс на комп'ютері ж немає сканера. Ну ладно, давайте не будемо тут таке балакати. Будемо про гру балакати, щоб було більш цікавіше. Здається, я вже балакав вже декілька разів. Вбив доміка. О, дивіться, як гарно. Можете поставити на паузу, подивитися. Ось я дам минуточку подивитись. Чого я трясусь? Чого я трясусь?
Ну,
Ось дивіться, я ось просто стою, ні до чого не доторкаюсь. Ага. Хоча ви ж самі вон поставите, вон поди, подивитесь на той момент. Реально ж. Я тряс. Я, ну, трясся. Ну, ось оце я мишкою вже тре. Ну, отак роблю я вже мишку сам.
кстати, вони
Зірки мелькають, а луна сідає. Цікаво, що мене тоді трясло? Тири,
як я в мене
Т, Р, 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 М, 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 М. Е, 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 М, М, Ну да, я думаю, якщо ми прямо зараз тут закінчимо, це відео буде дуже коротке. Давайте ще трохи продовжимо,
Я десь сюди співався твій бо він мені отдел просто.
щоб було не так уж і скучно.
Пец.
Три, ей, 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 ей. В смысле? Тей. О-о-о-о. Я-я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 . О, зразу взяв.
<laughs> Ну таке собі.
О, що це за сніжинка? Дай сюди. Ай! О. О, я сверкаю. Я сверкаю.
Попробуй прийти.
Что за... Так. Ой, мусорку підняв.
Та вообще, вообще нема у них ніяких популярності.
Как мне в голову не больно. Ух ты. Ты сюда. На, на, сейчас использую первый скилл. Я як V R. О, дивіться. <laughs> Отак ви в V R можете грати. Як уявляєте, що типа в V R граєте. Отак.
Тобто вони внутрі кейса намалювали.
Дивіться, похоже ж. І уи.
А, в, в, в самом кейсе написано.
Так, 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 так. В смысле, а чого комбо не сработало? Я ж, я ж коли так робила, не працювало. Поїхали. Чого ці не это? І бри! Брицьк. Ти ще живий.
Ну, на ці популярності.
От так ти тепер не живий. Fresh Egg. Е, а, Fresh Era. У мене там написано.
Секунд кроссовки поміняю.
В смысле? Ну, трохи не вийшло, ладно. Пам. Тук-тук-тук-тук-тук. Тук. Тик-тик-тик-тик-тик. О, все.
Так, да.
Давайте. Прилетим, щоб було швидше.
Ну, дуже сложне питання.
Наушники вибираю.
А, не, ну цей дуже медленно.
Не тобі.
О! Так, бам. Куда?
Ну, це помниш, що там ми тобі дивились, которые ну, це щось із такої серії.
Туда.
Да.
Уиу. Уи. Куда? Туда? Вот туда, да. Ей. А коли воно закончиться? Коли? Ну, бік. Ой, Дані. Убий мене. Вбий своїм каунтером. Я хочу, щоб у мене ця сила вже закінчилась. Я не хочу ресетнутися. Давайте йому напишу.
Я вот еще беру четыреста тридцать пять.
Не то.
Да?
Ну давай. Ну тут я тобі сказав.
Правильно,
У, ну, ну, у, Б, ну,
у крупном магазині ну, включить.
ну, отак тебе.
Ну, деякі вони за дві тисячі сімдесят.
Ай. А ну-ка. О, ой, це не то.
Я просто мене смущало видео то, що вони є на Алі.
О.
А це означає, що на них є
Ну, ладно, що вже тут трошки піднадоїло, то я буду закінчувати це відео, може, воно коротке получиться, не знаю.
так, за дві тисячі сімдесят це Азіатська версія.
Ну, ми завершуємо і всім пока.
А це означає,
Е, всім пока.